Усім доброго дня! Сьогодні хочу вам показати свої гіацинти, які я посадив в прошлому році осінню 2022. І ось бачите, весна 2023, вони в мене почали вже квітувати. Ніколи я до цього не займався гіацинтами. Дуже вони мене зацікавили. Вирішив спробувати посадити. Ну, ось бачите результат. Брав я отакі синенькі і рожеві. Бачите, які красиві. Навіть у них є цікавий такий запах. Я навіть не думав, що вони будуть пахнути. Але, як виявилось, вони таки мають цікавий приємний запах. Ось такий синенький. Бачите, такий гарненький, красивий. І от такі рожеві. Я садив через один. Один синій, один рожевий. І так у мене їх 8 штук. Також зіткнувся я з невеличкою проблемою. Одного дня вийшов я подивитись на свої гіацинти і побачив, що з ними трапилась біда. Ось, як бачите, листочки були підгризані, надгризані, ось що з ними, бачите? Ось один і поруч інший. Тут взагалі в мене була біда. Стовбур був надгризаний, пів стовбура. Я його акуратно поставив на місце, тому що він лежала ця квіточка. Поставив на місце, обгорнув землею, ну, наче живий. Подивимось, як буде далі. І теж, ось бачите, погризані листки. Ось тут. І знайшов я тут на місці шкідника. Як виявилось, це був слимак. Я навіть не міг подумати, що слимаки можуть робити шкоду на квітах, на гіацинтах. Я знаю, що вони там і капусту підгризають, і коли яблука падають на землю, вони плоди гризуть. Але щоб гризли гіацинти, я такого ніде не чув і не бачив. Знешкодив я того слимака, посипав попілом, заодно буде і підживлення квітам, ну і вичитав, що пишеться, не люблять вони попілу, ці слимаки. Ну, подивимось. Наступного року вже, як гіацинти вилізуть, буду чимось обробляти. Ну, от така в мене була ситуація. Ну, а поки... Ага, і ось тут, бачите, залишились одні листочки. Той негодяй підгриз стовбур, повністю його скосив. Ну і квіточка повністю упала. Вирішив я її, ну, прийшлось викинути та і все.
Ось такі в мене гіацинти.